Усім привітулі! І що ж, давайте я вам покажу класний кулер за свої гроші. Ось такий. І зараз детально його оглянемо і протестуємо. Моделька називається Vinga C L тридцять двадцять два. І взяв його, зараз там ще є на розетці акція на нього, мінус п'ять відсотків, він вийшов вісімсот двадцять дев'ять гривень. Так, зараз точно я вам скажу. Обана. Так, вісімсот двадцять дев'ять гривень, а так він вісімсот вісімдесят дев'ять. І чому кинулось око саме на цей кулер? Звісно, тут ззаді нас так, як таких характеристик, в принципі, цікавого нічого не буде. Ну, тут просто от максимальний об'єм там, повітря, шуму, кількість вентиляторів. Ну, ладно, це таке. Але ми зараз його розпакуємо і вже тоді розкажу. Давайте його вскривати. Дивимося на комплектацію. Ну, я не думаю, що тут комплектація прям щось круте буде. Так, перший нас зустрічає цілий кульочок з різним кріпленням. Під ей ем ді, під Intel. Коротше, все в окремому кульочку. Далі в нас іде макулатурка, як його правильно встановлювати. І, в принципі, сама башенка. Ох, так. Вона в такому е, пакетику. Ох, доволі таки масивно. Так, спробуємо дістати. І ось так у нас виглядає даний кулер. І давайте зразу розкажу, чому саме він. А тому що ми за вісімсот, е, ну хай буде вісімсот двадцять дев'ять гривень, получаємо кулер з шістьма тепловими трубками, що доволі таки має бути ефективно. І давайте спробуємо його зважити. Поставили, і він важить шістсот вісімдесят грам майже. Як встановлюється даний кулер у нас на ей ем ді платформу? У нас знімаються стандартні скоби, і на ось цю панельку ми будемо встановлювати кулер. Знімаються штатні ось ці скоби, в комплекті йде ось в пакетику написано ей ем ді, ми їх дістаємо і на місце тих скоб ми встановлюємо на ей ем ді і після того просто ставимо на штатну пластину. У нас прямий контакт теплотрубок, і давайте подивимося на рівнину і бачимо, в принципі, у нас ідеально плоска плоскість, так можна сказати. Ну все, кулер встановлений і будемо запускати комп'ютер, тестувати. Комп'ютер у нас запущений в простої плюс-мінус двадцять вісім тридцять п'ять градусів. Коротше, навантажую комп'ютер, чекаємо п'ять хвилин і дивимося на результат. Ну що ж, трошки тут заговорився, тест у нас пройшов дев'ять хвилин і по результатах у нас доволі таки все шикарно. Ц П У показує п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, а діод показує шістдесят дев'ять сімдесят, що це все рівно результат є дуже хороший, при тому у нас вентилятор крутиться на тисячу чотириста обертів, максимальна його швидкість тисяча вісімсот, ну там плюс-мінус. І зараз я телефончик піднесу до вентилятора, щоб ви зрозуміли, наскільки він в принципі тихо працює. І це по факту фоновий шум є від вентиляторів корпусних і від відеокарточка. Так, кулер в селі, вентилятор на процесорі є дуже тихенький. І ще запустив програмку ейч ві Info, і як бачимо, до речі, у нас процесор споживає зараз при стрес-тесті вісімдесят ват, а не заявлених шістдесят п'ять. І ми бачимо, що у нас температура п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, це є якраз таки на ядрах, що доволі таки непогано. А все решта це у нас от на корпусі і фактично найвища температура серед датчиків у кристалі шістдесят вісім, там шістдесят дев'ять. Головне, по ядрах у нас взагалі, блін, майже шістдесят, при тому, що вісімдесят ват розсіює. Коротше, доволі таки круто. За свої кошти кулер є прекрасний. Звісно, я не знаю, як він буде розсіювати тепло, якщо процесор буде там під сто п'ятдесят ват. Але я гадаю, хто купляє процесори там сто п'ятдесят ват, це вже якісь там Ryzen сім, Intel сім, такі гарячі, вони не будуть купляти ось такий кулер за дев'ятсот гривень, цього скорше. А так, для таких процесорів там до сто двадцять п'ять ват взагалі шикарна штука. Я ним дуже задоволений, вже користуюся близько місяця. Він тихенький, ефективний, ну реально за свої гроші топ.